Так. А... Добре, зараз ще трішечки почекаємо. Всім привіт-привіт, хто буде приєднуватись. Це спонтанний ефір. Я навіть ніде практично нікого не попередила і ще включила паралельно на Ютубі перший раз. <laughs> Сподіваюсь, в мене все вийде. Я думаю, ви в мене вірите. Так, це трішечки відступу. І далі хочу сказати про те, що чому присвячений сьогоднішній ефір. Ми будемо балакати сьогодні про тренування, про поставу, про те, як правильно відновлювати, що для цього <clears throat> треба робити, що підходить, що не підходить. Я, Він буде, скоріш за все, коротеньким, тому що я задавала питання, да, мені, що, що вас цікавить, те, що мені відправили, ми сьогодні будемо розбирати. Да? Далі, якщо ще будуть якісь питання виникати потім, або вже під, в коментарях під ефіром, я вже буду відповідати безпосередньо там. І так, в мене тут, я приготувала ці питання. <clears throat> І е, перше питання таке. Є таке питання російською мовою, я озвучу мовою оригіналу. Це «Не могу контролировать дыхание во время упражнения. Забываю, все время сбиваюсь. Как быть?» По-перше, дихання, дихання – це перше, з чого треба починати відновлювати свою поставу. Якщо ми не відновимо дихання, у нас не вийде відновити якісну поставу. Це буде все одно повертати нас в проблему. У нас повинна дихати і працювати в диханні дихальна діафрагма. Якщо вона не працює, у нас не буде працювати правильно прямий м'яз живота, тобто живіт, косі м'язи, да, це весь прес, кор, можна це так назвати, не буде там здорового, здорової роботи, а значить не буде цього корсету. І, як правило, звичайно, не як правило, а факт, що не буде здорового попереку. Нема здорового попереку, нема здорового, здорової постави. Тому треба починати з того, що треба відновлювати дихання. І не просто його відновити, його треба відновити, повернути функцію, яка в нього закладена, і тільки після цього можна довести цей процес до автоматизму. Що мається на увазі автоматизм? Той процес, коли ми не думаємо, як ми дихаємо, чи ми дихаємо грудною клітиною, чи ми дихаємо спиною, чи попереком, чи животом, чи наш живіт взагалі піднімається. <clears throat> Це правильне дихання, і воно ніяк не підконтрольне нам. Чому так? Тому що наша постава – це тлумачення самого слова, звучить поняття таке, да? Це е, безсвідоме положення тіла у просторі. Все. Безсвідоме, тобто не контролюємо. І саме через нервову систему. Якщо ми направляємо туди увагу, намагаємося це контролювати в повсякденному житті, не на тренуванні, да, зараз я маю на увазі, значить, ми таким чином перенавантажуємо свою нервову систему. У нас і так за день тисячу і один, а в когось мільйон і один завдань, які вирішує наша нервова система. Ми ще беремо і перегружаємо, перегружаємо її тим, що е, заставляємо робити те, чого вона не повинна робити. І від цього наш стан стає лише е, гірше. У когось швидше, у когось е, повільніше, але все одно воно негативно впливає. Єдиний момент, де ми повинні <clears throat> контролювати своє дихання, це саме тренування. Тобто, ось ви прийшли на тренування, ви тренуєте свою поставу, значить, ви точно там приділяєте цьому увагу для того, щоб перенести це в своє повсякденне життя. Саме коли ви перенесете повсякденне життя, от тоді це буде найефективніше. І найкраща такі е, градація, да, як зробити, ми вісімдесят відсотків викладаємось на тренування для постави, і звідти ми забираємо десь відсотків двадцять, і цього більш ніж достатньо для того, щоб ми класно себе почували в повсякденному житті. Там, чи ми граємо, я зараз умовно, да, в футбол, чи ми, там, не знаю, миємо посуд, <laughs> чи готуємо їсти. Тобто це просто будь-який рандомний момент життя, ми звертаємо таке, о, моє дихання, таке, о, я так класно і правильно дихаю. Все, це максимум, який повинен бути в нашому повсякденному житті. Ніяк не піддавати контролю. Якщо ви переводите увагу і розумієте, розумієте взагалі процес, що таке дихання, як воно повинно бути, розумієте, що ага, я не так дихаю животом, це все, це ознака до того, що треба зайнятися своєю поставою. Точно є якісь питання до. Плюс питання, да, контролювати дихання. Дихання наше і наша діафрагма дуже сильно піддається стресу. Ми починаємо дихати поверхнево, грудною клітиною, не дихаючи взагалі низом. І е, це зараз більше момент про те, що якщо ми втратили, ми піддалися стресу і ніяк не допомогли своєму тілу е, якось м'як, м'якче це пережити, е, то, звісно, наш стан буде погіршуватись. Так? Ось е, таким чином. Те, що я вже сказала, ми починаємо з самого простого, потім ускладнюємо, ускладнюємо, ускладнюємо те, що я роблю з дівчатами на тренуванні. Да? Ускладнюємо до того, щоб це було настільки автоматично, щоб будь-який рандомний момент життя, чим би ми не займались, ми могли дихати правильно і не думати про те, а чи правильно я дихаю. Наприклад, коли у нас є якийсь стан такої, наприклад, там, виживання, да, якщо повернутися до таких базових природних е, навичків, то Коли в нас стає питання виживати, ми не думаємо про те, як же ми дихаємо. В принципі, так і повинно бути насправді. І так, наступне питання. Какими упражнениями удлинить шею, отодвинуть плечи от ушей? Це взагалі основна проблема, те, що я бачу, да, зі своїх клієнтів, зі своїх дівчат, з якими я працюю. Основне – це положення ваших лопаток. Якщо вони там криловидні, не стоять на місці, в них дуже велика рухливість, да, що руки піднімаються наверх, а піднімаються плечі до вушей, це все порушення положення самих лопаток. Лопатки не контролюються. Якщо повернути лопатки на місце, то ця ситуація покращиться просто в рази. І, ну, і, звичайно, є таке поняття, як нейтраль тіла. Ми починаємо в будь-якому випадку тренуватися саме з нейтралі тіла. Спочатку ми її відлаштовуємо, і тільки потім ми починаємо вже виконувати якісь вправи. І тут знову-таки накладується той момент. Ми відстроїли нейтраль тіла, ми витягнулись за потилицю вверх. Важливо, щоб це було витягування було від п'ят, не просто там від попереку чи від шиї, а саме від п'ят через, <clears throat> через всю лінію нашого тіла. І тоді воно поступово, знову-таки, ми тренуємо це на тренуванні, і воно поступово переноситься в повсякденне життя. Плечі вниз, лопатки широко у нас повинні бути, і таким чином у нас автоматично голова почне тягнутися вверх. І це саме те, що нам потрібно для того, щоб у нас була <clears throat> рівна постава і гарна довга шия. Це теж ознака того, що е, у нас <clears throat> здорова, да, або нездорова постава. І, звичайно, коли я помічаю, наприклад, що дівчина, яка прийшла до мене на тренування, вона постійно будь-які вправи виконує, в неї починають тягнутися плечі до вушей, це каже про те, що там е, перенапружена трапеція, трапецієвидний м'яз, і він саме тягне на собі все навантаження. Його треба, звичайно, розслабити і плюс включити лопатки. Але треба ж таки пам'ятати, нагадаю той момент, що ми е, тренуємо все тіло разом. І е, кожен маленький участок, навіть великий пальчик на стопі, на руці відповідає взагалі, може відповідати, е, відповідає за всю поставу і е, впливає на всю поставу. Це треба вважати і приймати до уваги, коли ми намагаємося саме відновити поставу. Я зараз розповідаю про тренування, які про поставу. Да, не, тому що все одно є різниця. Хочемо ми того чи не хочемо, але різниця є в тому, яке тренування ми робимо просто, щоб накачати м'язи, або ми робимо тренування все ж таки для того, щоб відновити свою поставу. Дуже велика різниця і в підході, в розумінні, і в виконанні вправ. Наступне питання, теж російською. <clears throat> Так, як е, парочку упражнений в машині. <laughs> В машині рекомендую займатися своєю поставою. Той, хто дуже багато проводить часу за кермом, <clears throat> хто багато часу е, в сидячому положенні, кермо, сидяче положення, сидяча робота і так далі, і так далі, і так далі. Це все буде призводити до того, що наша постава буде погіршуватись, хочемо ми того чи ні. Плюс є такий момент, коли ми за кермом, у нас е, працюють руки, у нас майже не працює грудний відділ, да, і у нас е, багато працює шия, і знову таки у нас дуже стабільний е, грудний відділ, виходить, що ніяк не працює. І, звичайно, хто проводить за кермом дуже багато часу, це буде погіршувати поставу і вам буде гірше. Звичайно, це з чого можна почати? Це хоча б робити М Ф Р грудних м'язів, да, М Ф Р сідничних, ніг, квадріцепс передній м'яз, да, <clears throat> і біцепсу заднього м'язу, це хоча б почати. І будь-яка руханка, яка включає <clears throat> всі суглоби наші, тобто це три Д, да? <clears throat> Буду розповідати, звичайно, я про нього зараз. І воно дуже класно за п'ять-десять хвилин е, розімне вам ваше тіло. І щодо три Д, в мене є підбірка зарядок на кожен день тижня. Дуже просто, дуже легко, нічого вам не треба, ніяке там снарядження, е, обладнання. Ви просто берете, включаєте, повторюєте і почуваєте себе класно. При тому ви це можете зробити будь-де, будь-коли. Не треба там щось придумувати, якісь е, там спе... щось спеціальне знаходити. Ну і, звичайно, М Ф Р, де ж де ви не знаходились, будь то літак, чи машина, чи ще щось, навіть в літак ви можете просто не брати з собою рол, ви можете з собою взяти е, м'ячик М Ф Р, у мене зараз під рукою нема такого, да? І, <clears throat> і розімняти себе хоч трішечки, допомогти, особливо ті м'язи, які в нас дуже-дуже сильно зажимаються. Знову таки повторю, там можете стопи, можете ноги, гомілку, стегна, <clears throat> сідниці, грудні м'язи і точно так же трапецію можна розімняти. <clears throat> Какие упражнения при зажатой диафрагме? Я тяжело дается дыхание, ребра малоподвижные, зажатость. Во время родов применила выдавливание. Вероятно, после этого ощущение синяка под ребрами. А, скільки часу тут залежить, пройшло після пологів, це має значення. І наскільки, коротше, мені дуже мало інформації, але це знову таки питання до дихання. І так, тут такий момент, що ми винашуємо, жінки, я маю на увазі, да, винашуємо дитину, да, е, і в якийсь момент воно все починає здавлювати на останніх вже термінах вагітності.
Здавлює діафрагму <clears throat> і ускладнює процес дихання. Тому після пологів важливо займатися відновленням теж, знову-таки, саме всієї постави, тому що це не одне якесь, там, один якийсь м'яз, і тут треба якісь, <clears throat> знову-таки, ем еф ер, розпрацьовувати ребра, і, скоріше за все, Світлана, вам буде, це питання від Світлани, вам буде досить боляче в ребра, роз, роздихати їх, вони повинні рухатись легко, вільно, <clears throat> і вам не повинно при цьому бути, бути боляче. Да? Самий простий момент – це коли ми можемо одягнути е, якусь ленточку собі на ребра, да, е, і потрішечки затужувати на видих, допомагати ребрам закритись, і на видих відпускати. Це може допомогти, але це один момент, да, а можна декілька виконувати, плюс масажні техніки як руками, так і ем еф ер. Так. Угу, угу. Какие упражнения делать, чтобы расслабить мышцы шеи, трапеции, плеч, лопаток? Коротше, у нас сьогодні по трапеції ми підемо, по диханню. А це допоможе... Хожу на йогу, но легче не становится, постоянные боли. Знову таки, розслабити ви можете ем еф ером, але прям щоб вам класно допомогло це прибрати причину, це не допоможе. Це десь ситуативно, тут і зараз вам допоможе прибрати біль, але все одно воно буде повертатись. І так, як ви кажете, що ви ходите на йогу, але все одно вам не допомагає, скоріше за все, більшість положень асань ви виконуєте ось в такому положенні, тобто ви тягнете плечі до вушей. Це знову питання до ваших лопаток. Я б подивилась, да, наприклад, в якому положенні ваші лопатки, можливо, навіть вони вже там криловидні, тобто так випирають трішечки. Їх треба ставити на місце, включати м'язи, які відповідають і утримують, утримують наші лопатки на місці. Так. <clears throat> Тренировки по протоколу рано утром натощак также будут эффективны через два часа после завтрака. Я б навіть сказала, що е, після завтрака, після сніданку вони будуть ефективніші. Чому? Е, ви, ваша, ваш організм всю ніч не, ніяк не отримував ніяких калорій, ніякої їжі. І е, я б, я б як і спеціаліст з харчування, я б все ж таки снідала і якось легенько, і тільки потім через пів години або годину, залежить, наскільки у вас такий об'ємний сніданок, я вже починала тренування, тому що все одно вітаміни, вітаміни отримані, калорії отримані, тобто організму є з чого. Я не е, Не приветствую, да, скажімо так, момент того, щоб тренуватись на, на гол-, на голодний шлунок. Це може, у вас не буде ні сил, ні, ні, нічого. І організму буде важко, і вам буде важко. А там вже, як знаєте, тим паче, якщо ми працюємо з поставою, тут має значення, да, про те, наскільки взагалі ви себе гарно почуваєте. І так, сильний м'язовий спазм, попереку, біль, хожу спазм такий, що сили вигибає поперек вперед. От. А, так, Тетяна, у вас поясниця давно вже тугоподвижна. Схоже по опису, дуже схоже на гіперлордоз. Да? І випираючи живіт, спазм, у вас, скоріше за все, там, не скоріше за все, а поперек ваш в компресії дуже сильний, йому боляче, йому важко. Вам, скоріше за все, допомагає там трішечки потягнути поперек, і це досить такі приємні для вас відчуття, але знову ж таки вам це не приносить такого задоволення, як не задоволення, а не приносить такого полегшення, як ви б хотіли. Тобто це ви берете, розтягуєте тут і зараз, але через півгодини-годину, да, ви виходите і ви розумієте, що у вас знову болить. Да? Також залежить від того, е, і тут таке питання, як е, позбавитися болю. Е, зайнятися повністю своєю поставою і відновити поставу. Тільки поперек, е, він, на жаль, лише симптом в даному випадку, да, там сусідні відділи не працюють. Наприклад, не працює, ви кажете, живіт випирає, да? Випирає живіт, да, це, це каже про те, що прямий м'яз живота не працює. А якщо ми звернемось до картинок, хоча б з картинок анатомії, ми побачимо, що у нас прес, да, кор, це не тільки там живіт, він завершується у нас на поперековому відділі, тобто це повністю вся триста, триста шістдесят, це вся наша ось ця частина, і вона багато має значення для нашої постави. І це просто гіперлордоз, і, скоріше за все, не скоріше за все, таке є, у вас там е, зажаті стегна і не працюючі сідниці. І з чого ми почали? Це розслабити стегна, квадрицепс в даному випадку, включити в роботу сідниці, включити в роботу активацію м'язу живота, допомогти зробити рухливим таз, зробити рухливим грудну клітину і, звичайно, вам тоді полегшення. І є таке тренування, дівчата дуже кайфують в мене від нього з біомеханіки, воно називається а, м'язова підтримка, коли ми а, створюємо корсет, який у нас повинен створю-, бути в повсякденному житті. Воно досить таке складне, Але дівчатам подобається, тому що ми відлаштовуємо саме те положення, яке повинно бути у нас в повсякденному житті, але ми його втратили з порушеннями в поставі. Тому такі моменти. У попереку компресія. <clears throat> Як адаптувати ем еф ер вправи при дуже слабих руках і большій вазі? Дивіться, якщо у вас дуже бач-, велика вага, вага дуже велика, то більшість вправ з ем еф ер вам протипоказані. Як бути, якщо при маленькому вправах напрягається трапеція та шия? У нас сьогодні трапеція та шия. Так, добре. Напрягається трапеція та шия. Розслабити спочатку. І не робіть тоді на підлозі, а ви можете робити, хоча б почати робити у стіні. У вас тоді не буде такого натиску вашим тілом на м'ячик або на, на ем еф ер, в даному випадку давайте про м'ячик, і тоді у вас е, у стіни тоді простіше буде, да, якщо ви візьмете м'ячик і просто будете прокатувати. І перше, що треба прокатати, це, звичайно, в ем еф ер зробити вправи, це шию і трапецію. І, скажімо так, я називаю цей процес обезвредить, да, ці м'язи, які в гіпертонусі, тобто їх розслабити і потім вже спробувати опускатися нижче. Але треба подивитися все ж таки, яка у вас вага. Я не впевнена, чи взагалі вам можна так робити. Да? Можливо, вам не можна із-за вашої ваги, і треба подивитись, чи є варикоз, чи немає, і всі оці нюансики, моменти, тому що ем еф ер теж є протипоказання, і це треба враховувати. <clears throat> Так, які вправи ви порекомендуєте при клацанні в суглобі? Дивіться, клацання в плечовому суглобі, це каже про те, що там є нестабільність плечового суглобу. А нестабільність, значить, свідчить про те, що у вас точно там є збільшений рух, да, більше, ніж потрібно для нашої анатомічної. Тобто його треба повернути, навчити вас контролю цього руху, зробити його е, адекватним в межах здорового, да, не робити перерозгинання, а е, щоб цей рух був контролювався саме не тільки в повільних рухах, а прямо в таких, де нам треба робити великі замахи, щоб ви і ваша нервова система вміли зупиняти цей рух е, вчасно до того, як почне. І клацання – це, звичайно, прибрати будь-які розтягнення цього м'язу, да, які поряд, будь-які розтяжки і контроль руху, контроль руху і контроль цього руху нервовою системою. І укріплення сухожиль в, під час теж руху, особливо різких рухів, не тільки повільних, а різких. І тоді е, Клацання поступово може зникнути. Скільки на це знадобиться часу, більш складне питання, у кожного своя регенерація, швидкість відновлення, і також має значення, да, ваш досвід, який, який був раніше в тренуваннях, і е, що ви, що ви робили, і яке взагалі було ваше життя. Це вплине на те, як швидко ви отримаєте результат, за яким ви прийшли. Так, ем... так, остеохондроз. Остеохондроз. Дивіться, що таке у нас остеохондроз, да? Це такий є термін хвороба, який пишуть на пост країнах С Н Г. Як правило, такого діагнозу не існує, а якщо ж все ж таки відштовхнути, що у нас воно існує, тоді можна сказати, тоді так. Остеохондроз, да, це вікове, вікова зміна, російською мовою хочеться сказати, я розумію, а на українську намагаюся перекласти. Вікова зміна нашого хребта і суглобів. І це, як правило, остеохондроз ставлять такий діагноз вже людям, яким там п'ятдесят і більше. Але <clears throat> при сучасному способі життя, при сидячому, малорухливому способі життя, людина дуже мало рухається, і цей діагноз молодіше, дуже сильно молодіше, і е, найкраще, що допомагає в такому випадку при таких діагнозах, це рух, здоровий рух тіла, е, суглобові гімнастики, які допомагають розпрацювати рух <clears throat> в різних направленнях. <clears throat> Фізіо. Угу. Так. Є. Ем... Гіперлордоз. <clears throat> Про гіперлордоз я сьогодні вже сказала. Коли можна возвращатися к тренуванням? Коли можна повертатися до тренувань після остеохондрозу? Якщо ви більш-менш повернули рухливість своєму тілу, своїм суглобам, почуваєте себе непогано, ви можете потихеньку тоді додати вже вагу. З мінімальної, там, хай буде нуль цілих п'ять десятих, да, пів кілограма. Якщо вам добре, ви вже контролюєте свій рух, тому що якщо у вас є там теж перерозгинання в плечах і є клацання в плечовому суглобі, і тут ви ще й берете свою вагу, то ви сто відсотків ви будете ще більше збільшувати вагу. Навчіть спочатку свою нервову систему і своє тіло працювати в здоровому діапазоні руху, і тільки потім <clears throat> вже починайте брати вагу і починаємо саме маленьке. Наприклад, да, що такого сказати, що таке нездоровий рух? Якщо ми відведемо руки назад, схрещимо пальчики, да, і почнемо вивертати собі плечі, це вже не здоровий рух, нам, як правило, такого не треба. В повсякденному житті це зайве.
І е, ви можете це зробити, тим паче, що це вже буде така як пасивна розтяжка, і вона теж не приносить нам е, <clears throat> того задоволення. Е, задоволення приносить, не приносить такого, того результату, за яким ми і робимо ці вправи. Тому розбираємось. Е, якщо коротко про здоровий, да, рух, да, там, в мене, наприклад, да, в мене є теж гіпер е, великий рух в тих же плечових суставах, я можу дуже далеко відвести свою руку е, і розвернути плече. Е, важливо починати з контролю і тільки потім вже розуміти. Треба дивитись, треба дивитись саме ваше тіло, як воно рухається, е, скільки йому, де саме воно робить похибку, і тільки від цього ми відштовхуємось, де ваша межа здорового руху. Чи вона вам допомагає, чи вона вам навпаки шкодить. Розтяжка. Розтяжка сама по собі не допомагає. Або, скажу, скажу так, вона допомагає на півгодини, да? Скажімо так. Ви порозтягувались, вам полегшало, особливо, це, особливо коли це там гіперлордози, сидячий спосіб життя, вам тут полегшало, ви встаєте і йдете з тими ж похибками, тіло точно так же неправильно виконує той чи інший рух, і тому все повертається. По-перше, треба брати динамічну розтяжку, треба брати розтяжку в русі, да, якщо ми розтягуємо щось, щоб це було в русі, яке ми виконуємо кожен день. І, звичайно, <clears throat> контроль, контроль руху через м'язи. І тоді ви будете дуже класно себе почувати, і у вас більше не буде таких проблем. І з попереком в, в тому числі. Поперек теж можна тренувати, але трішки не так, як є на сьогодні популярне. Да? Його можна там лодочку, да, поробити, ви знаєте, да, це коли ми лягаємо і піднімаємось, в мене є на цю тему Reels на сторінці. Але це не допомагає, тому що все одно ми створюємо компресію в наш поперек, не вирішуючи питання глобально, а лише намагаємось прибрати симптом, але з цією вправою ми навіть не прибираємо симптом. Сама вправа, вона класна. І взагалі немає такого поняття, як там погані вправи. Да? Всі вправи класні, але треба розуміти декілька моментів. Перше, це що для кожної вправи є свій час і ем, своя підготовка. Да? І друге, що важливо, ем, спочатку зробіть те, що вашому тілу дається, ви побачите, що дається, тільки переходьте до тих вправ. І виправляйте проблему, яка, яка виникла саме в русі тіла. Виправиться рух тіла, Тоді буде легше виконувати все останнє. Тому що якщо людина має сутулість і вона лягає, намагається робити лодочку, щоб укріпити поперек, вона буде тягнути це все самим попереком, а грудний відділ в неї не вміє прогинатись. Сучасна людина в дев'яносто дев'ять відсотків, що я зустрічаю, не вміє робити прогин грудного відділу. Всі гнуться в попереку і потім, звичайно, кажуть про те, що болить поперек. Так як я дев'яносто дев'ять відсотків працюю з жінками, я більше вам можу розповідати саме, як рухається жінка сучасна, да, після пологів і з таким способом життя. Щось буде перекликатися з, перегукуватись з чоловічими моментами, да, ем, але все одно більше акцент я можу, да, розповісти саме про, про жіночу поставу. І так, сказала вам про грудну клітину, про прогин в грудної клітині. У мене начебто на сьогодні все. Хто диви, диви, <laughs> буде дивитись ефір в записі, ви можете задати питання в коментарях, да, і я вже там по ходу буду відповідати. Сумбурний вийшов ефір. Тому е, всім дякую, хто подивиться, і до наступних зустрічей. Бувайте!